Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3146 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 45 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон.

Шановні гравці, вашій увазі 8078 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам: 58. Чотирнадцять. 55, 32, тридцять два. П'ятдесят сім? Сімдесят два, шістдесят три, шістдесят дев'ять, двадцять один. Двадцять три, п'ятдесят один. Сімдесят один.

В ефірі 6931 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тиражна комісія обрала лототрон а комплект куляк номер один. І ми переходимо до розіграшу. Один, один, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Один, 1. 4. Бережіть себе. Все буде Україна.